Доброго дня! Сьогодні ми передаємо три локери для 3-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «СПАРТАН». Поруч зі мною заступник командуючого Національної гвардії України Валентин Вікторович Стрижний. Скажіть, будь ласка, для чого потрібні ці мобільні майстерні? Яка велика потреба в них? Чи є вона?
Це дуже актуальна тема, тому що в умовах інтенсивних бойових дій, а тим більш настільки тривалих, техніка військова постійно потребує відновленню, ремонту як поточного, так і внаслідок пошкодження в результаті бойових дій. Тому сьогодні ми дякуємо благодійному фонду «Твій крок» за чергову передачу підрозділам Національної гвардії мобільних майстерень. А сьогодні аж цілих три майстерні підсилять боєздатність підрозділу Національної гвардії, саме бригаду «СПАРТАН». І прямо звідси поїдуть виконувати свої завдання за призначенням. Дякую вам.
Дякую вам велике. Я вірю, що ці три автівки, три майстерні будуть постійно в роботі. Вони нічого не можуть робити, як ремонтувати. Дякую вам, дякую хлопцям. Ще раз дякую донаторам, які долучились до зборів і постійно допомагають нашим Збройним силам України, Національній гвардії України, силам оборони. Мобільні майстерні сьогодні ж їдуть хлопцям на Харківщину. Дякую.